Вітаю вас на моєму каналі. У мене зараз на столі, мабуть, самий очікуваний Battle Force цього року. Це є Crux Terminatus, цілий 21 термінатор. І дісталася нам на стіл на розпаковку ця краса від нашого підписника Славіка. Так що передаю тобі величезний привіт. Ну що ми тут таке маємо? Маємо тут оновлених асолтних термінаторів, пачечку звичайних термінаторів, так би мовити, вже нового капітана в термоброні, але це вже не такий, як в Левіафані, цей мультипарт набір, не dual kit, тобто в нього є різні закачки, чого не було в звичайного і стартера. В нас є капілан в термоарморі, такий в нас уже був. І новинкою є ще знаменосець в термоброні. В цілому набір дуже крутецький, цілий 21 термінатор. Чесно, я не пам'ятаю, чи раніше нам щось таке давали в набори, тобто так багато термінаторів. Ну, 21 термінатор це з натяжкою, вибачаюсь, тому що тут у нас має бути 3 маркера телепортаційних. Так що таке. Трішечки вам не точно сказав, ну нічого. Давайте почнемо розглядати набір. Перше, нам дають інструкції. Куди ж без них? На капілана, на термінатора капітана, на знаменосця. Це в нас звичайні термінатори і термінатори-асолтники оновлені. Раніше ми мали стареньких карланчиків. Ну і хоч я ненавиджу примарісів, але я вам скажу так. Примарісами назвати цих термінаторів я не можу, вони хороші, вони мені подобаються, і я б сказав так, це просто rescale старих добрих термінаторів. Можливо, комусь старі горбатенькі більше подобалися, я не спорю, вони класні. Але ці термінатори, так, вони стали більше по пропорціям примарісів, але вони стали і більш деталізованими, і більш відносно правильного розміру до тої ваки, яку ми маємо зараз. Тому я на них не плююся, вони мені реально подобаються. Так, досить рідкісний випадок, коли адміну цього каналу подобаються примаріси. Окрім інструкцій, в нас є декальки. Декальки на самий найкращий на світі орден смурфиків, білі шрами, Рейвенгард, імперські кулаки. Не бачу я, правда, тут залізних рук. Взагалі є саламандри, а залізних рук нам не завезли. І не завезли нам бладів та темних янголів. Ну, фанати темних янголів, сподіваюся, у вас залишилися такі декалі. Далі, пакет підставок 40 мм. І окремо підставка 50 мм для нашого капітана. І чому тут наплічничок? Тому що я знайшов його в коробці, і, скоріше за все, він відвалився від якогось ливничка, або ж, можливо, потрапив сюди якось зайво. Так що в наборі був ще окремо один наплічник. Ну і підставочка для капітана.
Тепер давайте швиденько розглянемо інструкції. Перше, це є знаменосець. І мені в ньому дещо не сподобалося, те, що немає вибора для штандарта. Тобто в нас, дивіться, як на картинці зазначений штандарт, такий він і буде. Чистого для вашої нейтральної геральдики, для фріхендів не завезли, тобто тільки такий. З хорошого, що по дизайну мені подобається, що в нього є силовий меч на поясі, таке я не часто бачу в термінаторів, і звичайний комбік, тобто ні комбімельта, нічого такого. З опцій можна поставити різний, так мовити, різний декор на банер. Або черепок, або черепок з крилами. І тактичний камінець, куди без цього. Щиток для вашої додаткової геральдики. Але, думаю, не складно буде сюди його поставити від набору Deathwing Термінаторів або від Deathwing Найтів. І один у нас наплічничок, дивіться, під Crux Terminatus, а інший у нас має бути, як я розумію, нейтральний. Комбі-болтер, і для нього у нас є цілих дві руки, тобто по різній позі. Виставлена вперед або трошки зігнута вниз. Ось таке у нас є наплічничок нейтральний для вашої геральдики, вашого ордена. Далі по головам. Замучена, виснажена голова, яка лице космодесантника, яке бачило дуже-дуже багато хаосу і сланяш. І два досить непогані, вони мені подобаються. Далі, ось цей шолом Термінатора, цей старий олдовий класичний шолом з одним оком механічним, ну, додатковою аугментикою, прицілом, називайте як хочете. Шикарно просто виглядає, нічого поганого не скажу. Ну і варіанти, як це буде виглядати у нас. В цілому непогано. Окей, йдемо далі по геройчикам. Є в нас капітан. І тут уже є відмінності. Дивіться, можна поставити табарду, можна зробити без табарди. Далі, по опціям, дивіться. Комбі-болтер, комбі-флеймер, комбі-плазма, комбі-мельта. Завезли нормальні комбіки. Далі є в нього або ж кулачок, або ж силовий меч. А от пилокулака йому не завезли. Так що ні молоточка, ні щита. Завезли йому тільки меч і кулачок. Ну, пили не вистачає, але окей. Далі досить симпатичний щиток із печатками чистоти. І, як я розумію, це або розарій, або ж генератор силового поля йому на спинку ще ставлять. Або це просто капітанська прикраса. Ну, в цілому красивий, красивий. І одразу, дивіться, показали під залізних рук. Хоча декалей на нього в набір не дали.
Четвертий інвуль — це завжди круто. Наскільки я пам'ятаю, в хаоситських термінаторів був тільки п'ятий. Далі болтери стріляють на 24, все в принципі по класиці, Rapid Fire. І показують нам, як працюють ці комбіки по рулам. Ну, в цілому стати непогані. Далі, класика — це є капілан. І наскільки я пам'ятаю, його можна зібрати і без щита. Ось така в нас розгортка. Що в нас тут є? Сам капілан. На вибір в нього є два крозіуса. Далі варіант зібрати його з болтером або з комбіболтером, або щитом. Щит у нас тільки один, без якоїсь додаткової геральдики. Одне, що ми можемо ще вибрати йому лице. В шоломі або без шолому. І ось такий в нас варіант. Ну, я збирав свого часу одного капілана термінатора зі щитом. І тут же мають бути його стати. Знов таки, четвертий інвуль йому завезли. Добре. Тепер в нас є термінатори звичайні. І вони відрізняються від тих, які були в стартері Левіафан, тому що на старті десятки вони були easy to build, а це є повноцінні. В них є варіант збірки, вони відрізняються. Три ливничка. І одразу що ми бачимо, дивіться, комбі-болтери і кулаки або пилокулаки. Тобто це як опція. В теорії це добро можна і замагнітити, якщо ну комусь це настільки потрібно, то можна цю детальку окремо замагнітити. І що ми тут бачимо? Кожен комбіболтер має свою особливу руку. Далі, збираються вони абсолютно так же само, наприклад, як Дарковський, тобто нічого тут складного нема. Одне цікаве буде у хлопця з ракетницею. Так, будь ласка, де ти? Ось, дивіться. Є в нас хлопець з циклонкою. Він відрізняється особливим нагрудником з додатковим візором і кулаком, на котрому буде прицільний пристрій. І я не розумію логіку Вархаммеру тут, хоча вона там зазвичай завжди відсутня. Тобто в тебе є супертехнологічний пристрій прицілювання для твоєї ракетниці, який в тебе прямо на силовій зброї, якою ти будеш розбивати макітру тираніду або якомусь противному хаоситу. І я на це дивлюся такий, і як це діло має працювати? Ну, цікаве питання. Далі, завезли нам асолтну гарматку, і вона просто шикарна. Окрім асолтної гарматки, є в нас Heavy Flamer. До речі, флеймер красивий з щитком. Здається, в старих термінаторах щитка такого не було. Далі, та сама циклонка збирається в цілому непогано. Чимось воно мені, знаєте, так, дивлюся, нагадує дуже тайфунку із набора старого-старого Ленспідера. Дуже воно мені його нагадує.
Так, що нам ще покажуть з красивого? Як цю штуку ставити, що можна їй задати якийсь кут нахила, і в цілому це буде майже все. Далі, декор. Завезли, дивіться, печатки чистоти, різні хрестики, брелочки, телепортаційний маяк і показали нам, як це діло виглядає в покрасі. Ось такі у нас тепер є термінатори. Окей, далі. Асолтні термінатори. Новенькі оновлені асолтні термінатори. Тут те ж саме. Два варіанти збірки: кіхті або ж щити з молотками. І дивіться, кожна окрема рука має свій спеціальний щит. Здається, раніше такого не було. Який хочеш, такий і ставиш. Те ж саме було і з кігтями. Ну, тепер маємо під кожну руку свої кіхті, свій молоточок, свій щит. Так, по декору завезли нам 5 декоративних щитків і завезли нам цілих 8 голів. А, ні, 7, але в цілому непогано. Завезли нам цілих 7 голів. Голови, дивіться, є в нас без шоломів, є в шоломах, в цілому гарні. Далі дуже-дуже багато декору у вигляді печаток чистоти і різних сувоїв. Хлопці збираються нескладно, тобто як і звичайні, але знов-таки нас попереджають, що розфарбуйте свої щити окремо, тому що це буде вам дуже заважати фарбувати модельки. Так, наплічники, до речі, мають хоч якусь геральдику, а не зовсім гладесенькі. Кожен у нас термінатор має додатковий геральдичний щиток. І деякі печатки чистоти у нас вже задумані, що ми їх маємо клеїти наперед. Тобто не як опція йдуть. А деякі, дивіться, в нас йдуть саме опційними. Не розумію таке рішення, чому ми тут мусимо це прям клеїти, а тут це є опційне на іншому вже хлопцю. Далі, кіхті, голови, нічого складного тут немає. І по рулам теж четвертий інвуль, п'ятий мов. Так, якщо не помиляюсь, друга тафна 3 вунди. Ні, це сейв 2 плюс 3 вунди. Ось такі у нас молоточки і кіхті. Все це діло добре, але давайте розглянемо самі ливнички. Що нам завезли? Перше, завезли нам цілу пачечку героїв, і в мене тут є питання. ГВ, це що таке? Ось бачите, як приїжджають ливники оригінального пластика, а ми ще женемо щось на криву смолу. Ну, ось таке воно є. Як я розумію, коли цю деталь відлили з форми, то вона з собою або гепнула, або дуже спішили пакувати і не дали їй охолонути. І деталь викривилася. Але, сподіваюсь, ця кривизна не скажеться на самих деталях. Так, наш капілан. Крозіус Арканом один зразок, Крозіус Арканом суставний, комбі-болтер.
Так, маєте його обличчя в масці з черепом. Десь у нас ховається шолом. Ну, новий ж капіланський шолом мені подобається, непоганий. Далі, куди ж без тактичного камінця? Ні, у нас, каюся, бувають інколи не лише тактичні камінці, а й тактичні тираніди, як в капітана. Але, ну, це капілан, так що ми йому дали тактичний камінець. Далі, щитки непогані, прикрашені всі печатками чистоти, це є добре. Грудак стилізований під ребра, непогано. І особливо це не банер, як би це правильно сказати, ця окантовочка шипами мені дуже тут подобається. Далі, що нам щось цікаво покажуть? Ну, сам щит, дивіться, ось такий. І сюди ми вклеїмо ось цей елементик. Тобто хрестик з печатками чистоти. Ну, дивне рішення, а ні-ні-ні, вибачаюсь, вклеїться сюди ось. Цей черепок з кістками якогось святого або полеглого героя ордену. І з печатками чистоти. Ось такий у нас капілан, але трішечки, як ви бачите, йому зле. Далі. Далі це у нас буде капітан. Капітан мені сподобався, не цей вже всім, мабуть, заїжджений, хоча так, він крутий, але ну, я його вже стільки разів бачив, що він для мене заїжджений. Капітан, який стоїть ногою на тираніді стартера. Ні, це вже тепер у нас повноцінний капітан. І дивіться, є в нього крутецький просто меч, але одразу на камеру не можу вичитати, що там є. Чимось воно мені нагадує мечі Дезвінгу. Щось там таке було, або в Inner Circle Дарків. Далі, наколінник з крилатим орлом за квілкою. Кулачок з стилізованими костяшками-черепками. Круто. Шикарна комбі-мельта, комбі-флеймер навіть і комбі-плазма. Ось вони виглядають реально шикарно, тобто цікаво. Далі, це в нас його налокітники. І одразу декоративний хрестик. Те ж саме, що і в капілана. Варіанти, що ми йому можемо клеїти, табарду або просто пахову деталь без табарди, ніжки. До речі, в ніжках мені ці поршні в термінаторах завжди подобались, тільки їх промальовувати мені завжди було важкувато. І, будь ласка, будь ласка, покажіть нам його лице, хоча б якийсь варіант. Є в нього ось таке лисе бородате лице, ну, скоріше за все, під залізних рук, рахуючи, скільки тут аугментики. І з такого десь у нас має ховатися лице в шоломі. О, завезли ще ось таке, це мені більше подобається. Але голови в шоломі я поки не бачу. Окей, нашому капітану не дали голови в шоломі. Ну, капітан може ловити болти обличчям, непогано.
Далі. Ancient, він же древній, він же знаменосець. І давайте одразу почнемо з банера. Та він шикарний, що тут ще говорити, дивіться. Гарний, об'ємний, деталізований штандарт, який можна красиво розмалювати ці всі печаті чистоти, сувої, аквілку, сюди вклеїти декальку з вашим орденом, але чому дали тільки один, чому не дали другий для фріхенду, як це, здається, було в наборі звичайного знаменосця. Ну, в старому було так точно у ветеранах, в Примарісі не пам'ятаю, але, здається, теж було чисте, а тут у нас є об'ємне. Ні, воно шикарне, але не вистачає ще звичайного банера. Ну, це чисто моя думка. Далі, такий же самий комбіболтер, нічого нового. Два види черепків на трофіпак, точніше на штандарт. Обличчя його, дивіться, лице номер 23. Воно бачило багато хаосу і конверсії Драніка. О, Драніку, тепер цей чувак, просто дивись на нього. Він бачить дуже багато. Він бачив дуже багато, що ти малював і конверсив. Ну, 22, я б сказав, нейтральний, хороший. 21 прям такий брутальний, але знов таки, ну, чи то мені здається, що в нього є борода, ну, воно мені якось не дуже заходить. А ні, це, скоріше за все, в нього елемент шолому, який залишився. Звичайні гладенькі наголінники. Далі. Силовий меч, який у нього, дивіться, прямо в ножнах. Оце круто. Таке я на термосах ще не бачив. Далі, крутецький нагрудник, хрестик з крилами. Ну, можна було аквілку, але ну як є. І його срака. Тепер ви бачите його гофровану сраку. І є в нас навіть голова в шоломі. Ось голова в шоломі просто шикарна. Давно я не бачив таких саме термінаторських шоломів. Далі є в нас каменюка тактична, без якої ми не обійдемося, і два наплічничка. Crux Terminatus і звичайний для вашої геральдики. По героям це все. Тепер давайте швиденько розглянемо, що нам тут завезли. Ну, перше, завезли нам дві пачечки асолтників, тобто 6 ливничків, 5 хлопців і п'ятірку звичайних. Пропоную асолтників на десерт. Давайте наших звичайних, але уже не стартових, тобто повноцінних. Перше, що ми маємо одразу, дивіться. Силовий кулачок з черепками-костяшками, як і в капітана. Накладка на звичайний кулачок без додаткового декору. Одразу силовий кулачок або ж для нього основа з указуючим перстом, це круто.
Спинка нашого термінатора, його не спинка. Далі так, наголінники з печатками чистоти з хрестиками. І я помітив, всі ці термінатори, на відміну від хаоситів, мають ось такі додаткові візори, що їм чимось допомагає, ну, має чимось допомагати, якщо воно є. Як я розумію, це є накладки на ноги. Далі комбіболтер. До таких рук я вже звик, на які наплічники вклеюються з цими пухирцями. Далі ніжки і силовий меч. Ось тут, до речі, не як в капітана. В капітана меч побільше і більш декорований. Мабуть, якийсь Mastercraft Sword. Цей у нас є звичайненький. І по цьому ливничку це буде все. Далі нерозділений ливник, бо, як я розумію, на заводі їх відливають одразу три. Так що давайте розглянемо ще, що лишилося. Так, ну ось бачите, відлітають у нас наплічники. Майте на увазі, з цього набору вони люблять відлітати. Що в нас є? Наплічники з Crux Terminatus, звичайні, але з додатковою геральдикою, прямо гладесенькі звичайні. Додатковий декор у вигляді, дивіться, у нас такі сувої, додаткові щитки, ну, як я розумію, щиток ми мусимо кожному клеїти. Саме телепортаційний маяк, одразу ракетки від нашої циклонки. І тут ми бачимо лиця. Ну, лиця, я вам скажу, непогані, лиця хороші. Особливо лисі, тому що, скоріше за все, це можуть бути замасковані агенти Альфа-Легіону. Це теж непогане. Далі. Маємо асолтку. Вона майже зібрана, тільки треба окремо магазин наклеїти. Ну і асолтна гармата тут виглядає просто шикарно. Ну, нічим майже не відрізняється від старої. Стара була абсолютно така ж сама, але вона стала просто трошки більше. Тут одразу бачимо, дивіться, Heavy Flamer і під нього додатковий щиток. Тепер термінаторські шоломи, і вони абсолютно всі одинакові, окрім цього додатковим візором. Як я розумію, це для циклонки. І цей з одним оком, це є саме для сержанта. І для нього, скоріше за все, пафосне обличчя в респіраторі. Далі шматки телепортаційного маяка. Це, як я розумію, для ракетниці. Банка для флеймера. Що нам ще тут покажуть? Сам Heavy Flamer виглядає ось так. Окремо на нього треба клеїти баночку, ствол, щиток. Що тут є ще? Пилокулаки. У нас 5 кулаків, пил 5 звичайних. І один у нас не кулак, а точніше кулак із снайперським прицільним візором для арт-системи, або ж із системою наведення для нашої ракетниці. Так, далі. Ну, кулачки, до речі, якось виглядають худовато. Ну, можливо, через те, що на них немає верхньої накладки, але дивлюся на них, виглядають досить худенькими.
І звичайні штормболтери. Тобто ніяких вам тут комбіків не завезли. Комбіки у нас тепер можуть тільки носити герої. Як капітан. Це один ливничок. І саме десерт — наші новенькі асолтники. Тепер у мене є бажання поповнити свою єресь старими термінаторами-асолтниками, бо вони мені завжди подобалися. Ну, давайте розглянемо новеньких. Так, що ж нам завезли? Класичні хрестикоподібні щити. Ну, щити, я вам скажу, досить добротні, деталізовані. Ось бачимо і печаточки чистоти, і об'єм хороший. Треба буде заморочитися на їх пофарбуванні. Далі. Силові кіхті. І вони у нас, ну, я не скажу, що погані, вони нормальні, вони просто нормальні. Далі, кулачки під них. І, як бачите, накладочка як накладочка, зверху наклеюється. Одразу бачимо молотки. І так, всі молотки у нас будуть з такою блискавкою. Я не знаю, що це за орочий гліф, але якщо там є блискавка, то вона має нормально стукати. Далі. Спинка нашого термінатора, його ніжки, срака тут поки що відсутня. Що ми ще бачимо? Шолом поки що звичайний. Голова є у нас ось така в респіраторі, як я розумію, для сержанта. Молоточки, молоточки та щиточки. Наплічники з Крукс Термінатусом. Так, це у нас один ливничок. І два, які залишилися, які були колись із ним. Що нам дають? О, дивіться, цей у нас щиток уже цікавіше. Він трошки відрізняється. Добавили на нього ще печаті чистоти. Наклепали на нього три печатки, хоча, значить, чотири. Хоча закріпили двома цими сургучами. Є у нас, дивіться, одразу декор у вигляді хрестиків різних, крук термінатусів, печатки чистоти. Ще один звичайний шолом. Щит такий же самий. До речі, всі щити однакові, вони відрізняються тільки наявністю печатої чистоти. Побільше кігтів. О, пафосна рука. Прям поза така, як в Абадона, вона мені подобається. Тобто брутальна рука з такими розжатими пальцями виглядає цікаво. Молоточки, як вам і казав, всі з блискавками-блискавицями. Далі, окремо руки для щитів. І ще раз кажу, щити фарбуйте окремо, це вам врятує нерви. Так, далі. Щити, які клеять щитки на бедра. Це слово ми використовуємо дуже багато разів, і мені буде цікаво, якщо нас хтось дивиться з англомовними субтитрами. Вони будуть думати, що я на цей набір просто матюкаюся і поливаю його брудом. Далі. Так, по нагрудничкам. Крилаті черепи, поки нічого з такого цікавішого не побачив. Тут теж крилатий череп.
І вони майже всі йдуть такі. Якоїсь special зброї тут немає. Тобто тут або 5 молотків, або 5 пар кігтів. Ну і як я розумію, ось якщо комусь буде потрібно з одного набору дві закачки, то це діло дуже легко замагнітити. Так як руки для цього всього вони є не, як би це правильно сказати, не подвійними. Тобто на одну руку має клеїтися молоток або клавса, або як у звичайних асолтників, саме звичайних асолтників єресевих, там, наприклад, у вас клеїться в руку щит або ж пістолет. І одна у вас рука завжди з мечем. І тут воно простіше піддається магнетизації. В цілому дуже гарний набір. О, і дивіться, це в нас молоточок явно сержантський, бо блискавки ми тут не бачимо, і на ньому тут є печаті чистоти. А ну з другого боку. Так, блискавки немає. Тобто це у нас явно сержантський молоточок. Хух, наш довжелезний розпак завершено. Пишіть, будь ласка, які ваші враження від нових термінаторів, що вам сподобалося. Ще раз, Славіку, дякую за те, що даєш нам завжди новинки на розпаковки. Ти, мабуть, один із моїх самих улюблених підписників. Ну і моя суб'єктивна думка. Набір шикарний, хороший. Так, ціни на ГВ кусаються, але ну, набір дуже класний. Тобто ми в ньому отримаємо 3 пачки термінаторів і 3 героїв. Одне у мене тільки така мінорна претензія до знаменосця, чому не дали звичайного банера, щоб його можна було розфарбувати якось унікально. Треба це діло друкувати далі. Капітан класний, але відсутній шолом. Ну, я розумію, всі люблять капітанів без шоломів, але, наприклад, якби я захотів збирати капітана з шоломом, мені б довелося би шукати десь шолом окремо. Це моя така одна претензія. Ну і в цілому мені цей набір дуже сподобався. І на огляді його роздивлятися, і з технічної частини він досить цікавий. Так що ще раз, Славіку, тобі дякую. А ви, мої дорогі підписники, глядачі, пишіть, будь ласка, як вам цей набір, що ви думаєте за оновлених асолтних термінаторів, як вам взагалі те, що тепер стареньких добрих карланських термінаторів вже в лапках не існує, і скоро вони почнуть вимирати, їх треба буде собі шукати, якщо хтось хоче. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал. Чим відрізняється телеграм від ютуба? Це тим, що час від часу я там пощу контент, який не виходить на ютубі. Я там пощу процес збірки мініатюр. Також зараз там проходить конкурс по фарбування. Так що якщо ви хочете щось помалювати цікаве і прийняти участь у цікавому конкурсі, то запрошую до телеграму. Ну і якщо хтось додивився до цієї частини завершення, то якщо у вас є бажання мене підтримати, будь ласка, номера рахунків Є в описі, ваші донати йдуть на купівлю 3D принтера. Так що ще раз я вам всім дякую, бережіть себе, бережіть своїх термінаторів і свої мініатюри. Всім щасти!